Вітаю! Для нас, журналістів Прикарпатської інформаційної корпорації, цей рік був так само складний, як і для всіх інших мільйонів українців. Ми працювали на інформаційному фронті без вихідних, повідомляючи нашим читачам про події, що відбувалися в Україні і на Прикарпатті. Ми знаємо, що перемога залежить від кожного з нас, і ми робимо те, що вміємо. І ми маємо непохитну віру в наших захисників та величезну вдячність, що вони захищають наші кордони, і ми зустрічаємо ранки вдома. Героїчний народ України творить історію, а ми її пишемо. А зараз згадаємо 2022.
Сьогодні багато наших земляків на передовій. Вони стверджують, що будуть воювати за Україну до останнього клаптика нашої землі, до самої перемоги. Ми ними пишаємося та захоплюємося. Водночас кожна громада Івано-Франківщини понесла втрат. Кожна зустрічала загиблих героїв. Вічна їм пам'ять та вічна слава. Та ми вже перемагаємо. На сьогодні звільнили понад 1800 населених пунктів України, а це тисячі квадратних метрів рідної української землі. Ми переконані, що звільнимо кожен клаптик рідної землі, і Україна знову буде єдиною та незалежною.
Цей рік був важким, проте доволі продуктивним для нашої держави на міжнародному рівні. Ключовими завданнями для світової спільноти стали санкції проти Росії, гуманітарна та економічна допомога Україні, а також надання нам сучасного озброєння. 23 червня на саміті в Брюсселі Європейська Рада надає Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. У липні прем'єр-міністр Денис Шмигаль у Швейцарії представив план повоєнної відбудови нашої держави на міжнародній конференції за участі 40 країн світу. Світові держави вже зараз допомагають відновлювати українські міста. Нашу державу за 10 місяців війни відвідали десятки світових лідерів, парламентарів, посадовців, які підтвердили свою підтримку і словом, і ділом. Після 24 лютого про Україну заговорив весь світ. У новому році щиро віримо, що увесь світ буде говорити про нашу перемогу.
Російська Федерація продовжує вдаватись до енергетичного терору України. З 24 лютого по грудень 2022 року держава-терорист неодноразово завдавала масованих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України. Росія вдарила по електростанціях в Київській, Львівській, Полтавській та інших областях, зокрема і по Бурштинській ТЕС на Івано-Франківщині. У зв'язку з обстрілами по всій країні були запроваджені планові та аварійні вимкнення електроенергії. Росіяни хотіли занурити Україну в морок, але їм не вдалося знищити нашу віру в світле майбутнє. Після тисячі ударів ракетами та дронами українська енергосистема поступово відновлюється. Під звуки генераторів при світлі свічок українці продовжують працювати, навчатись та робити все для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Україну підтримує цілий світ. Ми бачимо прапор України майже на всіх куточках нашої планети, а іноземці нам відкривають двері свого дому. Ми маємо велику підтримку і ми єдині як ніколи.
Івано-Франківська область стала тиловою в цьому поєдинку. До нас переїхали понад 140 тисяч вимушених переселенців, а понад 70 промислових підприємств релокували свій бізнес. Також на Прикарпатті відбулась головна економічна подія року – міжрегіональний форум «Розвиток бізнес-сектору України». Ми не втомлюємось шукати можливості і ми ніколи не опустимо рук.
Україна заявила про себе і на Євробаченні. Наша Стефанія стала головною піснею року, а гурт «Калуш» – народними улюбленцями. Ми стали волонтерами і єдиними як ніколи. Ми зібрали на байрактари, на супутник та 50 британських бронемашин. А кожна громада Прикарпаття відправляє на передову сотні автомобілів та допомогу людям, що залишилися без дому. Завдяки нашим спільним зусиллям та героїчним вчинкам ЗСУ ми єдині як ніколи.